Дорогі друзі, наша мандрівка наближається до завершення. Але ми впевнені, що враження від цього дня залишиться з нами надовго. Сьогоднішній міні-EdCamp Kherson був не просто не конференцією. Це була жива розмова, розмова про освіту, яка не зупиняється, не боїться труднощів, уміє трансформуватись і підтримувати.
Ми почали день з панельної дискусії «Освіта в часи викликів. Як не втратити взаємодію та мотивацію». Говорили про випробування і про ресурси, які маємо навіть тоді, коли здається, що все навколо розсипається. Ми дякуємо команді DocuClub за те, що показали, як кіномова може стати інструментом для глибокого осмислення, розмови з учнями і формування цінностей.
Перша експертна паралель вразила своєю глибиною і практичністю. Ми вчилися будувати онлайн-уроки так, щоб вони були ефективними і змістовними, шукали мотивацію для підлітків, говорили про ресурси в будь-яких умовах навчання, використовуючи платформу «Пістація», і навіть торкались тем самооцінки й упевненості, що формуються з дитинства.
Вдячні тим, хто проводив сесії для другої паралелі. Обговорювали гейміфікацію як інструмент залучення. Усе пройшло динамічно, яскраво. Вчилися повертати дітям любов до письма через натхнення, а не примус. Говорили про емоції на уроці. Важкі, глибокі, справжні, і як з ними працювати. Занурювалися в CLIL, інтеграцію предметного та мовного навчання. І не оминули важливе – фінансову грамотність та європейський досвід читання через гру.
Учительська паралель була надзвичайно насиченою. Ми досліджували діджитал-інструменти для природничих дисциплін, дізналися, що ховається за рядками аргументаційних есе ліцеїстів, говорили про психологічну підтримку дітей, які втратили дім, відкривали нові горизонти і твінинг проєктів із європейськими школами, занурювались у можливість ШІ в освіті і навіть створювали справжній дідух своїми руками, повертаючи коріння в освітній простір.
А ще ми мали честь зустрітися з таємним гостем Олександром Андрійовичем Книгою. Людиною, що створює мистецтво, дарує сенс і несе культуру навіть у найтемніші часи. Його слова стали для нас фінальним акордом, глибоким, світлим, потужним. І ось ці фотографії, мов світлові маяки, ви за екранами, у сесіях, в обговореннях, у творчому русі. Ми разом творили цей день, і в кожному з вас частинка цієї великої історії.
Дякуємо всім, хто долучився, усім, хто виступав, модерував, коментував, надсилав повідомлення й запитання, хто дарував тепло своєї присутності.
Ви серце цього EdCamp, ви обличчя освітянської спільноти, яка не зламалась і не здалася. Попереду новий навчальний рік, нові виклики, але й нові можливості.
І ми точно входимо в нього з новою силою.